Ми даємо шанс нашим дітям для того, щоб вони мали своє майбутнє. Цей центр був заснований в 1996 році, по сьогоднішній день ми функціонуємо. Робота нашого центру спрямована на те, щоб надавати реабілітаційні соціальні послуги, педагогічні, психологічні, медичні послуги дітям, а саме основне, щоб забезпечити освітній компонент розвитку кожної дитини. Через це ми тісно співпрацюємо з загальноосвітньою школою номер 20 і перші в Україні ми включилися і розпочали інклюзивне навчання на базі 20-ї школи наших дітей. На сьогоднішній день 11 дітей, які ось через годину приїдуть сюди в наш центр, вони навчаються в звичайних класах, в звичайній школі з звичайними дітьми. В нашому центрі вони проходять курс реабілітації. Курс реабілітації складається із відділення соціальної реабілітації і відділення медичної реабілітації. Ми перші, і ми, звичайно, дуже раді, тому що наш центр – це центр для діток, які мають потребу у розвитку, навчанні, вихованні, у забезпеченні тими чи іншими іграшками, навчальними приладдями і взагалі у спілкуванні. І тому дуже приємно, що саме така жіноча представнича група буде сьогодні у нас в гостях. Давайте ще раз поаплодуємо нашим гостям. Я хочу представити вам Валентину Володимирівну, яка перша відгукнулася сама, знайшла мене, і це було неочікувано і дуже приємно, що ми змогли сконтактувати по телефону так, що сьогодні ми вже приймаємо ось таку шановану велику групу наших, надіємося, в майбутньому друзів у нас в центрі. Прошу, Валентина Володимирівна, розкажіть трошки про себе.
Я Виноградова Валентина Володимирівна, я представник, я голова жіночого руху «Жінки за єднання українського народу». Це не політична партія, це громадська організація з тих жінок, які були на Майдані, і з тих жінок, які потім прийшли до мене. Ми тільки зареєструвалися офіційно 15 серпня. Тобто, розумієте, що ми зовсім-зовсім нова створена організація. Але в нас 226 представництв по всій Україні. Чим ми займаємося насамперед створення територіальних громад. Сьогодні зі мною ми приїхали сюди для того, щоб вас побачити, з вами познайомитися, вивчити потреби цього центру. Можливо, ми не приїхали так Підготовлені, дійсно познайомитися насамперед з Тамарою Михайлівною як керівницею. Я вже тут всім кажу і заявляю, що на наступний приїзд ми привеземо комп'ютер, вони просили великий. І я думаю, що наступний приїзд вже буде до Дня вчителя в жовтні місяці і виконаю своє слово. Зараз ми привезли невеличкі подарунки для діток там і для мам, бо там і якісь миючі. Тобто, що мали ми, щоб не їхати з пустими руками, ми приїхали до вас познайомитися. Зі мною приїхала Ірина Олексіївна, це дитяча громадська організація дитяча «Джерело надії», яка на перспективу ми хочемо з вами працювати і щоб ваших діток можна було оздоровити, наприклад, десь на якомусь курорті, в Грузії, наприклад, бо ми з ними співпрацюємо. Це на наступне літо у нас такі з вами плани. Розумієте? Ця жінка, це теж дуже відома жінка, голова секретаріату партії захисників вітчизни Юрія Анатолійовича Кармазіна, який вже був у Білій Церкві, його всі знаєте. Це наш заслужений юрист, який дійсно піклувався, був у парламенті раніше і хотів, щоб наш народ жив краще. І це голова секретаріату партії захисників вітчизни Лариса Володимирівна Лусюк. Ця шановна жінка Людмила Степанівна Яценко, можливо, ви її знаєте, вона до нас теж багато раз приїздила, і вона сьогодні в Білій Церкві буде представляти рух «Жінки за єднання українського народу». Яценко Людмила Степанівна. Це Оля, наша співробітниця, дівчинка, яка сьогодні буде з вами і з вашими дітками разом зі мною. Ми будемо з вами, з вашого на то бажання, майстер-клас зробимо ляльку-мотанку оберіг українського народу, яку ми робимо і даруємо для того, щоб це дійсно оберіг. Як він робиться, ми покажемо, розкажемо. Оля, я і Ірина проведемо вам цей майстер-клас, навчимо вас і ваших діток робити отакі чудові, класні ляльки-мотанки, обереги нашого народу. І ми кожному з вас теж сьогодні ми привезли, подаруємо ці ляльки, а про них вже більш детальніше розкаже Ірина, як ми вже будемо робити їх. От такі, бачите, ми робимо обереги нашого народу і просто даруємо їх всім людям, які трапляються на нашому шляху, куди ми не їдемо. Це наша візитна карточка. Я, крім того, що я ще головний редактор газети «Столична неділька». «Столична неділька», вона виходить тижневик газета, гривна 60 підписки вона має 16 кольорових сторінок, тобто це не комерційна газета, а газета, яка буде доносити те, що буде відбуватися в територіальних громадах, і це буде наша з вами газета. Почули?
Оце все, що я хотіла зараз вам про нас сказати, а далі там, я бачила, вже занесли пакуночки. Тамара Михайлівна, одну хвилиночку. Тамара Михайлівна, я хочу, щоб ви ще знали, що не тільки через Людмилу Степанівну, ми до вас хотіли потрапити і через Чудновського Віталія Олеговича.
Я з ним говорила 1 числа.
І домовлялися, що він приїде разом з нами, але він виїжджав на оздоровлення діточок, і він вже вас побував. Ми хотіли зробити це спільно з вашим, ну, депутат від Білої Церкви, але він вирішив без нас, то ми до вас все одно приїхали.
За те, що весь цей час білоцерківчани, ваші батьки, наші підприємці були разом із нашими захисниками нашої батьківщини, які їхали із Білої Церкви. Тому я хочу передати вам ось запрошення на парад вишиванок.
Дякую. Дякую.
Шевченківського краю, де живуть усе віки українці козаки. Рано, рано, сонце встало, Україну привітало, гарних діток привітало, побажало привітати, щоб розумно не зростати. Шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорослі, і нам.
Хочемо зараз ми вивчимо таку пісню про Україну. У нас було таке свято «Україна єдина». Ми от хочемо все-таки, і ми патріоти України.
Слава Україні! Слава Україні!
І питної води для наших дітей. Ми вам дуже щиро
Це Лариса Володимирівна і
Будьте здорові і хай у вас буде все гаразд.
дякуємо.
Я думаю, що це наша не остання зустріч, що ми будемо мати змогу ще з вами спілкуватися.
Дякуємо. Не останнє. Дякуємо.
Щастя вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Музыки, классики, чайковских случаев, вот эти все национальные песни. Это ж только начало. Нас очень много.
Добрий день.
Всім дали? Всім дали? Тут подарунки карандаші, шампуньки, мило, жидке мило, моючі, те, що ми мали в себе на базі. Іра сказала, у нас роблять ветерани Великої Вітчизняної війни, бо наша бабушка мала приїхати, їй погано, вона не змогла приїхати. І раз в тиждень нам здають ці ляльки. Приносять свої лоскотки, роблять ляльки, і ми ляльки, і молитовнички від Юрія Анатолійовича Кармазіна, і збираємо продукти, і теж передаємо на АТО туди для наших військових, де йдуть бойові дії. То ця лялька як оберіг служить, і для вас теж, хай вона буде оберегом вашим діткам.
Ви знайшли таке бажання приїхати в Білу Церкву, познайомитися з нашими прекрасними дітками, з нашими чудовими мамами і почати нашу співпрацю. Ну, як кажуть, до роботи, товариші. Починаємо працювати. І так, ви знаєте, хто їде у нас в графік рейсом, ви їдете в рейс, хто...
Український стародавній оберіг ляльку мотанку. Я вам всім видала такі довгенькі полосочки.
Ось такі.
Отакі, дивіться, кожного
Ось такі ручки.
І дивіться як. Її треба скрутити в трубочку. Сильно не розтягуйте.
Я сама.
Скручуєте, дивіться, якось так ось в трубочку.
Всіх виходить? Сонечко, давайте допоможу.
Я щось не.
Ось так.
Давайте допоможу. Трубочку скручуємо.
Я щось трошки не вмію.
Навчись.
Як тебе звуть?
Давай тобі покажу.
Мотай. Треба, щоб сам змотав, тоді вона буде все робити, що ти хочеш, лялечка.
Молодець, дивіться, ми зробили. Ми зробили. Це буде обличчя лялечки. Так, ми змотали, так?
Наталя.
Зараз подивимося, що всі разом будемо робити. Почекаємо, хто ще не встиг, а потім будемо ще працювати.
Я встиг.
Нас ти встиг, ти молодчинка. Просто
А как вас зовут?
Мене? Мене звуть Ірина.
А вас?
І мене Ірина.
Дивіться, а біля вас такі квадратики біленькі лежать. Берете, отак ось тримайте.
За кутик.
За кутик, так. І оцю головку положите посередині. Да?
Я не можу взяти.
Ні, а то можна просто на столик покласти.
Або на столик, да, просто покласти і посередині положити. І закривайте один кутик на інший, нагинайте.
Ось дивіться, уважно.
Ось так дивіться.
Куточок догори у вас лежить на столику. Ви кладете посерединці, накриваєте одним куточком і потім робите ось так.
Ой.
Ви як
Я сейчас моего
Получилося у нас голова зараз.
А я
Я сама не вмію.
Посерединку, отак. Отак. А тепер отак. Бачиш?
Поліж, поліж, дивись. Ні, так не треба.
О, бачиш, які ми молодці.
Розвалиться ще. Як трошки зв'яжемо, тоді.
Я
Альонка, почекай, не так.
Держи отак. О, держи.
А как звать?
Будемо далі робити.
Как вас звать?
Саша вирішив з познайомитися.
Мене?
У нас вийшло з тобою ось таке обличчя.
Людмила. Люда. А тебе Саша, да?
Так.
Молодець.
Отак.
Вы меня помните?
Помню, да, Саша.
Йдемо на серединку, ось так, так? І закриваємо. Дивись, цей куточок.
Ой, а я можу?
Отак
А вы не можете в туалет сходить?
Вдоль чи впоперек?
Ні, можете так або так.
Ні, ти туалет
Краще отак покласти.
Саша, Маріна Борисівна, вивезти.
Потім перекрити просто. І якби обгортайте.
Я
Закривайте.
На той нажимаю.
Складаємо.
Я сейчас быстро.
Оцим вниз обгортаєте.
Тримай. А я
Раз.
А я ближче.
Ні, тут, мабуть, верх не треба. Отак от кажуть. Бачиш, воно.
Так, а нам как делать? Вот мы
Так. І від
Шию, шию, тут де пальці, де я намотала, а там мотай. Давай.
Спробуй ще сама.
Молодець.
Крути, крути, замотуй.
Міцно тримай, тримай.
Ой. Извините.
Обережно пальчик. Я тобі допомагаю.
Куди ти уронила?
Прадіди, якщо є такі можливості. Якщо нема, це можна брати речі малих дітей своїх чи своїх батьків, матері, для того, щоб зробити сімейний оберіг. Отак зробили, бачите, як я. Зробили, тепер це ви робите голову. Берете нитку і закручуєте.
Трохи вона на голову похожа була.
Можете, вона буде похожа, дивіться. І ви берете нитку і сильно-сильно мотаєте отак обмотуєте і до кінця це буде основа, бачите?
Це оцей хвостик, вона, це буде основа.
Туловище.
Так, основа ляльки буде, на яку ми будемо мотати. Оце така.
Ми скільки мотанок в Америці подарили, я подарували дівчата.
От Тамара Михайлівна, ви сьогодні навчитеся її робити. Бачите? Оце і зробили туловище. Оля, що далі ми робимо?
Ні, а ну покажіть, як туловище до кінця зробити.
Мотаєте.
Юбочка нижня.
А, нижню спідницю. Дивіться, це спочатку хреста я буду робити, потім нижню спідницю. А я зроблю хреста.
Ну, ви покажіть.
Без рук, саму просту ви робите, без хреста і без рук. Зробили туловище?
Да.
Далі береться нитка. А нема нитки в нас? Нема. Ну дайте якусь нитку. Ні, доця, вони... О, є. Я ж Тамару Михайлівну хочу зробити нитку таку. Зелений колір що означає?
Здоров'я, надію.
Голубий колір означає, що?
Життя.
Голубий, зелений колір, здоров'я, дивіться. Отак беремо, фіксуємо, бачите, обмотуємо. Беремо і робимо хреста. У нас такі виробляють дівчата. Я вже їх теж багато вже зробила і вмію робити. Я роблю 16, 17. Знаєте, коли можна робити мотанку? Коли поганий настрій. Дивіться, бачите?
Може, то мені, крім всі папери всі винести, треба з кабінету.
Ні, Тамара Михайлівна, в мене теж дуже багато паперів. Але це насамперед духов. Дивіться, ваша ж голова буде ось, не тут же вона буде, отак. От же вона, ми ж її будемо вдягати. Отут треба. Це ви робите небесне. Що це, Іра, вона робить, Тамара Михайлівна? Синє.
Небесне, щось небесне, що?
Що?
Синій колір.
Синій колір це так, гама синіх кольорів від блакитного до темно-синього означає зв'язок духовним з небом.
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема, і десь би мені зупинитися треба, а сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає, і очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі то щастя моє. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди. Я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш. Гей, і так буде завжди. Гей, ти від мене не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе? Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш? Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе? Чому душу не пускаєш вище неба, занадто високо літаєш?